Як лікуватися без грошей? Особливо, якщо їх немає. І питання стоїть не в тому, щоб зекономити, а щоб вижити. Наша команда опрацювала більше п'ятисот ваших коментарів під відео про програми медичних гарантій та державну медицину стосовно юридичних питань та ваших скарг. Зараз дамо відповіді на найпоширеніші з них, щоб ви знали, як діяти в будь-якій ситуації. А також ви отримаєте довідник медичних гарантій, щоб прямо зачитувати лікарям, які намагаються вкрасти ваші гроші, пункти з закону про ваші права в медицині. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Якщо ви не отримаєте відповідь на ваше запитання, пишіть його в коментарях під цим відео. Відповіді будуть в наступних наших відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Тож, чи можна змусити лікаря оформити пакет ен ес зе у? Ваш коментар. Що таке пакет ен ес зе у і як змусити сімейного лікаря його оформити? Сьогодні ми вам надамо довідник медичних гарантій, з якого ви будете розуміти, що саме покривають пакети ен ес зе у, що ви можете отримати безоплатно, і якщо сімейний лікар вам у цьому відмовляє, у вас є два варіанти дії. Перше – показати йому цей довідник і сказати, що ось дивись, в цьому довіднику чітко прописано, згідно якого пункту закону і що саме передбачено саме в моєму випадку. Якщо це подіє, все гаразд. Якщо ні, ви можете просто змінити сімейного лікаря, який просто не розуміє, які програми, які пакети діють і що саме ви можете отримувати згідно чинного законодавства. Наступне питання про групу інвалідності, як її отримати. Коментар. Я колишній військовий лікар, купу діагнозів, але МСЕК дає лише двадцять п'ять відсотків без групи. В цьому випадку теж краще звернутися до ен ес зе у, але треба мати до цього зібрані факти та підтвердження вашого спілкування, ваших аналізів. Особливо, якщо ви лікар, ви ж самі знаєте, які потрібно подавати і обстеження, і дослідження, які мають підтвердити той факт, що ви претендуєте законно на інвалідність. І все це можна просто копіями надати до Національної служби здоров'я України. Далі треба діяти у відповідності з їх аналізом та висновком щодо цих документів. Наступний коментар. ен ес зе у – це якийсь державний орган, це ж не юридична особа приватного права. Це що, якась казка? Ні, це ніяка казка, це дійсно державний орган, він так і називається – Національна служба здоров'я України. В нього є сайт, ось бачите посилання на нього, переходьте, дивіться, там є, ну, складний, на, на жаль, робився як не для людей, але разом з тим, якщо є дуже велике бажання, навіть на цьому сайті можна розібратися і побачити, всі реєстраційні дані, координати, куди звертатися, і побачити, що все це реальний державний орган, який допомагає всім українцям отримувати лікування безоплатно. А зараз поговоримо про те, як повернути зайві сплачені кошти за лікування. Адже таке може трапитися дуже часто. Ви, відчуваючи, що є якийсь конфлікт, що лікар вимагає сплатити за те, що ви, як знаєте, має надаватися безоплатно, але ситуація така, що ви краще вирішили сплатити, отримати ці послуги, а потім вже вирішувати, що робити далі. І як варіант, дійсно, можна ці кошти повернути. Нам пише Віка. Мій син, військовий, лікувався у приватній клініці і повністю за все оплачував. Чи можуть повернути йому кошти? Тут дуже важливо, в приватній клініці це означає, що велика ймовірність, що вони не оформили договір з Національною службою здоров'я України. І якщо цього договору немає, то клініка не зобов'язана надавати вам ці послуги безоплатно. Разом з тим, якщо лікування і ті проблеми, які були вирішені, підпадають під програму медичних гарантій, вам краще звернутися зі всіма документами, які залишилися і якими ви можете довести цей факт, до Національної служби здоров'я України для отримання роз'яснень, що саме може бути компенсовано у вашому випадку. Коментар Тетяна. Лікар відмовив дати направлення до спеціаліста. Що робити? Ну, тут дуже важливо розуміти, чи це була обґрунтована відмова. Адже якщо вам здається, що у вас щось там болить, і ви хочете щодня робити ка те, все перевіряти, часу у вас вдосталь, бажання дізнатися про себе більше велике, і ви можете кожен день намагатися робити якісь обстеження. Але разом з цим це ж державні фінанси, ніхто не буде сплачувати зайве. Тому лікар відповідає за те, щоб всі направлення були згідно державних протоколів лікування. Не може бути так, що за вашим бажанням ви отримуєте будь-яке направлення. Тому, якщо ви відчуваєте, що тут е, дійсно е, є безпідставна відмова, ви можете попросити відповісти письмово сімейного лікаря на ваше звернення, де він має обґрунтувати свої причини, чому він не надає те чи інше вам направлення. Разом з тим, якщо він відмовляється з вами взаємодіяти, не реагує на ваші прохання і насправді не лікує вас, не дає можливості поновити своє здоров'я, можливо, краще змінити цього сімейного лікаря, уклавши договір з іншим, який е, буде працювати так, як ви цього хочете, знову ж таки, в рамках е, програми медичних гарантій від Міністерства охорони здоров'я. Щоб дізнатися все про програму медичних гарантій від держави і знати всі свої права в медицині, тобто на що ви можете розраховувати, прямо зараз пишіть у Гуглі, просто зараз бачите, як на екрані показано, заходите в Google і пишете лікування крапка укр. І таким чином ви отримаєте довідник медичних гарантій. На цьому сайті ви можете обрати, там, куди вам краще отримати на смартфон Viber, Telegram або на електронну пошту, або на комп'ютер. Вивчайте його і, використовуючи ці права, домагайтеся від держави всього, що вона вам зобов'язана надати безоплатно. А зараз ми поговоримо про те, що робити тим пенсіонерам, які все це подивилися, все чітко розуміють, розуміють, що права в них на безоплатну медичну допомогу є, що грошей сплатити за те, що потрібно, все одно немає. І при цьому вони не можуть собі дозволити воювати, відстоювати свої права, та в них просто сил немає все це робити. Що ж таким людям робити? Ну, не, не йти ж додому помирати просто, якщо потрібно лікування, яке може бути надано хоча б за гроші, якщо ви вже не можете відстояти самостійно свої права. По-перше, одразу скажемо, не тільки за гроші. Серед лікарів дуже багато є людей, які можуть зрозуміти, що ви не просто не бажаєте сплатити гроші, ну, за те, що вони там вимагають, а через те, що у вас цих грошей немає. Ви це можете довести таким чином. Зберіть всі нагороди, якісь дипломи, довідку про те, що ваша пенсія складає всього там три-чотири тисячі гривень. Можливо, у вас є субсидія, можливо, у вас є довідка, що ви прописані одна чи один в квартирі, що у вас немає родичів. Можливо, у вас є якісь там, ну, інші е, видатні можливості, які за той час, коли ви працювали, е, накопичилися. Все це поєднайте в папку, прийдіть з цією папкою до лікаря і просто скажіть, що, ну, синку, чи там, як ви до нього звернетесь, у мене нема грошей, ось дивись, я прийшла до тебе, щоб тобі це довести. Не можу я заплатити за цю операцію. Мені вона дуже потрібна, я просто хочу жити. Якщо можеш, зроби її безкоштовно. Я, я не розказую тобі про медичні гарантії, я тобі не кажу про те, що ти зобов'язаний мене лікувати безоплатно, не зобов'язаний. Просто я тебе прошу. І для вас це буде варіантом для багатьох, коли лікарі можуть погодитися і надати все ж таки медичні послуги зробити операцію безоплатно. Якщо ж і цей варіант для вас не підходить, або, наприклад, ви не хочете принижуватися, ви хочете відчувати себе людиною, і вам потрібна медична допомога, але перш за все вам потрібна юридична допомога, ви можете зателефонувати до нашої організації за номером, вказаним на екрані. Що ми можемо вам запропонувати? Перший варіант, дійсно, ми надаємо безоплатну правничу допомогу, якщо ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на двадцять п'ятий рік це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. І ми, якщо це відповідає вашій реальності, тобто ви в такій ситуації, ми надамо юридичні послуги і ми будемо захищати ваші права. А по-друге, якщо ви відчуваєте, що допомогти вам нікому, що родичі в вашій ситуації, коли вам потрібні гроші на лікування, вам відмовляють, в нас є окреме відео, з якого ви можете дізнатися, як отримати все, що вам потрібно. Це буде велика разова виплата, щомісячне утримання, сплата комунальних послуг, догляд вдома, все, що потрібно для того, щоб пройти операцію, сплатити за все це і отримати вдома догляд на післяопераційне, на післяопераційну реабілітацію. Це відео буде зараз, дивіться його уважно, там є відповіді на всі запитання.